Поговоримо про те, як погода впливає на українську економіку, енергетику. І з нами не на зв'язку, а з нами в студії Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України, член Української ради бізнесу. Ще раз вітаю вас в студії Українського радіо, пане Михайло.
Вітаю, пані Наталя, вітаю, шановні слухачі.
Отже, теплий кінець грудня, так само прогнози на січень, що буде дуже тепло. Ми з вами втішені цим з багатьох причин, так, що життя все ж таки під час теплої зими.
Головне, щоб довго не було плюс 5, щоб не почалась вегетація. Хай буде в день 3-4 градуса тепла, а вночі 2-3 градуси морозу.
Так, це, ну, не знаю, як наші побажання можуть на щось впливати.
Думка матеріальна, пані Наталя.
Думка матеріальна, окей. Але давайте поговоримо про те, що є вже зараз, що є об'єктивно навколо нас. У першій частині програми ми говорили про те, як на фермерів впливає ця погода. І от знаєте, давайте тепер обговоримо ось що. А як зміна клімату, як ви сказали, що у нас відбувається балканізація, так?
Балканізація.
Тобто клімат стає схожим в Україні на клімат країн Балкан, сухе спекотне літо і волога тепла зима.
Балканізація клімату.
То, відповідно, як фермери коригують свої стратегії, змінюють, ну, наприклад, культури, змінюють види, змінюють взагалі товаровиробництво своє з огляду на те, що змінюються умови і, напевно, дають більше можливостей. Або менше, не знаю, от хочу вас запитати.
Ви знаєте, тут не тільки погода важлива. Взагалі-то ринкові відносини, як казав Адам Сміт, невидима рука ринку, яка включається, регулює, дуже впливає. От якщо взяти в радянські часи, як ми з вами згадували, скажімо, соняшник – це була культура традиційно півдня України. Скажімо, туди десь до Черкащини, вище соняшник, ну якщо сіяли, то дуже мало. Зараз соняшник – це один із найбільш актуальних і найбільш таких востребованих культур, завдяки чому ми займаємо третє місце в світі по виробництву олії соняшникової, є лідери у Європі. І от соняшник, як кажуть аграрії, поліз вверх, поліз на північ, більше починають сіяти. А потепління дає можливість робити два урожаї. Я от наводив приклад, як це на Одещині вже пробували робити, посіяли ячмінь, його рання культура, як кажуть, можна ще у бруд, грязюку посіяти. І виріс, зібрали, а потім після цього посадили, по-моєму, чи кабачки, чи якісь овочі, які теж встигли. А зараз закінчується не у вересні, а в жовтні теплий сезон, тобто вони встигли ще вирости і їх встигли зібрати. Це от дає таку можливість якраз більш активніше використовувати той благодатний потенціал аграрний, природно-кліматичний, який у нас є. З іншої сторони, це дає можливості більше забезпечувати нас, власне, тими товарами, на які і тією продукцією, яка експортувалася. От Такий парадокс війни, зворотня сторона, проблеми з логістикою привели до того, що томатної пасти практично імпортної у нас зараз дуже мало.
Угу.
І якщо ви любите піцу, або ті слухачі, які люблять піцу, знають, там є томатна паста, оце спеціальна, яку намазують на корж, як спекли. В принципі, раніше завозили з Італії. Краще в світі рахується сицилійська. Це спеціальний сорт помідорів, вона повинна бути хорошої якості. От перебої з логістикою привели до того, що імпортувати стало складно і дорого. Тим більше, що в минулому році були проблеми з розрахунками. Нацбанк, пам'ятаєте, вводив обмеження, зараз їх немає. Але українські аграрії спрацювали, і от мої добрі колеги з Одещини, які займаються вирощуванням, виростили і почали робити цю пасту. В результаті, якщо ви будете зараз їсти піцу, знайте, що ви їсте піцу вже із української пасти. От як це впливає. Тому що помідори – це такий сорт, знаєте, який любить тепло.
Угу.
В цьому році, слава Богу, у нас був урожай і на огірки, і на помідори. Я коли приїжджаю в рідне село на Прилуччину в Линовиці, мені дають мішок огірків. Я кажу, нащо вони мені скільки? Кажуть, скільки вродило, жалко викидати. Знаєте, як в селі кажуть, треба щось зробити.
Угу. Тобто аж такий врожай був хороший, так?
Да, у нас в минулому році був дуже хороший урожай, в тому числі і гарний клімат був позаминулому році, мучниста роса побила, був холодний ранок вологий, і потім сонце, і мучниста роса побила огірки, не було врожаю огірків. У цьому хороший урожай. Так що це дає можливість більше, скажімо, робити продукції, більше як забезпечення себе, так і можливість експортувати.
Ну і ще таке цікаве явище. Бахча теж піднялася у нас на північ, і ми розповідали, наші кореспонденти з Івано-Франківщини розповідали, що навіть на Івано-Франківщині, де раніше і картоплю проблематично було виростити, завозили, то тепер там кавуни.
Так. Піднялась на... Ну, завозили, да. Кавуни і піднялися кавуни, виноград, кавуни, це піднялося на північ.
І виноград піднявся, так?
Оце виноград піднявся, розумієте?
Угу.
І ми от 6 років у торгово-промисловій палаті разом з виноробами до війни і до ковіду проводили форуми виноробів. І от як мінялася географія. Традиційно у нас де вино вироблялося? Одеська, Херсонська область, південь Запорізької області, Миколаївська область і Закарпаття.
Угу.
Це традиційні були з радянських часів, там, де ріс виноград. Зараз полізли вверх. Да, тобто більше вже, куди долізли, долізли до Дніпропетровщини.
Куди долізли? Ага.
Розумієте? То...
А ви знаєте, 400 років тому клімат в Києві такий був, що дозволяв митрополиту Петрові Могилі, він такий дуже був обдарований різними талантами чоловік, то він Київ зробив центром виноробства.
Тобто він зміг в Києві вирощувати такий виноград, який надавався для того, щоб робити з нього хороше вино.
Ну, вони, я б не сказав, що це було хороше вино з нашої точки зору сьогоднішньої. Це в основному були десертні вина, солодкі.
Ага. Угу.
Ви знаєте, є таке,
За часів Петра Могили? О.
його простіше зробити, ніж сухе вино.
Ага. Угу.
Розумієте, як? От. І воно краще зберігається, бо цукор виступає у ролі такого як консерванта. А от древні греки чого пили вино, розбавляли водою? Бо воно було солодке, і воно таке було насичене, а завдяки солодкості воно не перекисало. Бо вино, якщо туди не додати, ну, природних консервантів, як зараз додають сірку, древні римляни додавали смолу, живицю, так, додавали, і воно в них було з гірчинкою, то воно просто-напросто стане винним уксусом, воно перекисне.
Угу. Угу.
От, тому вони розбавляли. Так що Петро Могила міг бути. Я недавно, до речі, прочитав таку цікаву книжку, називається «Подорож до кухні часів Гетьманщини».
Та Олексій Сокирко, здається, написав, так.
Так, да, дуже цікаво, знаєте, от порівняно.
Кулінарна подорож у Гетьманщину. Всім дуже раджу, так, дуже раджу.
Правильно, кулінарна,
Класна книга.
дуже цікава книжка, більше того, там дають навіть рецепти.
Угу.
І більшості з них не змінилися. Це взагалі, ви знаєте, Наталко, нам треба з вами зробити окрему передачу про те, українські рецепти, звідки вони взялися, як голубці.
Угу. Угу.
Голубці – це долма.
Запросимо ще третього Сокирка Олексія до нас, історика, і щось на трьох придумаємо.
Щось придумаємо, на трьох придумаємо, да.
<laughs> Так. Так. Тобто фермери змінюють свої стратегії, змінюють.
Фермери взагалі дуже, дуже
А є культури, від яких відмовилися через те, що теплі зими?
дивіться, я б сказав би по-іншому. Фермери дуже чутливо реагують на потреби ринку.
Угу.
От у минулому році, коли була тимчасово окупована Херсонщина, а Херсонщина – це у нас традиційно виробник томатів, і Чумак, найбільший виробник, це знаходиться на території Херсонської області. Тут же одеські і миколаївські фермери зреагували і більше посадили у себе томати, тому що знали, що на ринок треба викинути. У нас, в принципі, дефіциту не було. Тому, на відміну від великих аграрно-індустріальних структур, там вона трошки така, знаєте, як кажуть, забюрократизована структура. Тут дядько, який цим займається, він уже чітко дивиться, що він може продати і як він може продати. Тому фермери завжди більш мобільні, вони більш активніше реагують на те, що буде. Якщо був дефіцит капусти, на наступний рік скільки насадили капусти, що потім дзвонили, заберіть 3 тони капусти, бо пропадають. Так? Ну, це є така ситуація, поки в нас ринок іще не зарегульований. А між іншим, коли ми прийдемо в ЄС, то треба розуміти, що до певної міри ринок, і в тому числі ринок фермерський, буде більш зарегульований, тому що ЄС – це великий держплан УРСР.
Угу.
А для того у них є система дотацій, підтримки, Тому що багато країн з різними рівнем виробництва, з різним рівнем життя, і вони пробують отак от дуже-дуже-дуже тонко тримати цей ринок для того, щоб він був і конкурентним, він був рівним для всіх, тому комусь дають більше дотації, комусь менше дотації, комусь кажуть, ти можеш виростити скільки і не більше. Бо як ти, от як у нас трапила ситуація з експортом зерна в Польщу, да? Тобто ми наче не так багато туди завезли зерна, по нашим міркам, там всього-навсього порядка 2 мільйонів тонн, але ми зірвали ринок зерна, той, який у Польщі вже був, і за цього виникли проблеми. При нашому експорті 30-35 мільйонів, 2 мільйона – це, ну, не така велика.
Але для Польщі виявилося
Але для Польщі, яка виробляє 20 мільйонів всього в рік, і при тому, що в них невеликі фермери, якщо ми говоримо, у нас це великі господарства, у нас фермер рахується тисяча, дві, три, а у них фермер це 100-200 гектарів, це вже великий фермер. Це в основному сімейний бізнес, це дрібний бізнес, який, ну, у них же навіть часи соціалізму була приватна земля.
Та, чи, крім Західної Польщі, там, де були колгоспи, а все інше були приватні.
Так. А там було, да.
Угу.
Тому от і виникла така проблема.
Якщо ми вже говоримо про торгівлю, то давайте на цьому теж зупинимося. У нас в українських виробників, і сільськогосподарських, і не тільки, є проблеми з вивезенням, з експортом своїх товарів, свого збіжжя і так далі. Як це впливає на наш баланс зовнішньоторгівельний? Скільки взагалі ми втратили в зовнішній торгівлі от через ці проблеми?
Якщо говоримо за польський страйк, то називають різні цифри, називають 400 мільйонів, хтось уже називає 1,5 мільярда доларів. Подивимося, прямі збитки, непрямі збитки. Знаєте, ми дуже активно працюємо з нашими колегами Польсько-української палати, працюємо із нашими колегами Федерації роботодавців, які теж активно відстоюють. І працюємо з великими українсько-польськими юридичними компаніями, які, в принципі, готові, і у них є таке завдання судитися і вимагати відшкодування збитків від організаторів страйку. Те, що це російська така спецоперація, у мене в цьому немає тіні сумніву. Це чистої води спецоперація, тому що росіяни грозилися бомбити Польщу чи Німеччину, щоб вона не допомагала, потім виявилося набагато простіше і дешевше заплатити, ну, це, по моєму досвіду корпоративних війн, я думаю, в день вони платили організаторам, це моє припущення, а порядка десь від 7 до 10 тисяч доларів.
Угу.
От за це
Ну, але збитки наші ще не пораховані, так?
вони не пораховані і збитки, коли ми говоримо...
Але в суді можуть бути пораховані і виставлені як рахунок, так?
От ми я до чого веду, пані Наталка, ви мене випередили, тому що юристи для того, щоб вимагати відшкодування від організаторів, збитки повинні бути підтверджені.
Угу.
От зараз іде це, і це досить таки непростий процес підтвердити збитки, що от машина скільки стояла. Да, є, на превеликий жаль, факти, коли люди померли, це установлений, підтверджений юридичний факт.
Угу.
Ну, а от є методики, по яким тепер треба обов'язково підтвердити, наскільки та чи інша бізнес-структура понесла збитки. Тоді можна пред'являти в суду претензії до організаторів.
Угу.
Поки вони документально не підтверджені, це все експертні розмови.
Зрозуміло, але це дуже цікаво, що це може бути точно обраховано у суді.
І це був би правильний прецедент, тому що на майбутнє, коли буде бажання кому знову це робити, люди повинні знати, що їх буде чекати відповідальність.
В інших країнах, так? Давайте тоді поговоримо про відновлення портів Великої Одеси. Там уже просто море, і ми собі пливемо куди хочемо, так? То що відомо про це, які є новини в цьому напрямку?
Я недавно прочитав новину, яка мене дуже потішила як українського патріота, про те, що генеральний секретар ООН Гутерреш заявив, ну от, українці самі вирішили питання, і зернова ініціатива вже не потрібна.
В тому вигляді, в якому вона була, вона вже не актуальна.
Так, вона вже не актуальна.
Мене теж ця новина потішила, так?
Розумієте, вона мене дуже потішила, тому що це те, про що я говорив іще коли тільки починав зернове з колегами-журналістами, що прийде час і головним гарантом цієї безпеки на морі буде наш військово-морські сили і наша підтримка союзників по НАТО. І те, що знають, так і сталося, да.
Так і сталося, так? Угу.
Те, що наші змогли військові сили порушити то домінування росіян, і на сьогодні росіяни не контролюють Чорне море. Те, що є підтримка, є британсько-норвежська ініціатива, ви знаєте.
До речі, генсек ООН сказав, що нам треба не зернова ініціатива, а відкрите Чорне море, відкрите для всіх.
А безпека. От дивіться, і да.
Послав Росію прямим текстом.
І це безумовно, тішить мене як патріота про те, що ми змогли вирішити це питання самі, без чиєїсь допомоги. Ми, звичайно, вдячні нашим союзникам по НАТО, які допомагають, безумовно.
Але треба відновити зруйновану інфраструктуру і, можливо, відкрити нові можливості.
А оце, да, оце чого росіяни б'ють регулярно по Одещині?
Угу.
Б'ють, тому що розуміють, що вони не можуть стати на заваді кораблям. І якщо взяти, наприклад, ту ж статистику, ми згадували Польщу, а за весь 22-й рік привезли через Польщу у порти Балтики, через які у нас тоді, коли була закрита Велика Одеса, 3 мільйона тонн. З липня цього року, коли закінчилася зернова ініціатива, і Україна почала самостійно експортувати зерно, 10 мільйонів.
Ого.
Ого, от вам за півроку у 3 рази більше.
Так.
А другий...
А скажіть про порти. Держава чи наші міжнародні партнери допомагають відновлювати цю інфраструктуру? Адже руйнування, ну, просто там страшні.
Ну, давайте не будемо надіятися на державу в умовах війни.
Угу. Тобто бізнес сам відновлює, так?
Більшості це, безумовно, по-перше, змінилося, от ви кажете, як і з кліматом, так і з логістикою змінилася ситуація. Я пам'ятаю, коли продавав порт у Ізмаїлі, фонд держмайна, річковий порт, він нікому особливо не треба був, його ніхто не хотів купувати. І вони, по-моєму, продали його за 1,5 мільйона гривень чи щось таке, бо він був нікому не треба.
Угу.
А тепер це виявилося, що там вже побудували в портах дунайських порядка 20 нових причалів, і звідти йде активно експорт зерна. Тобто річковий оце перевезення, про які говорили, і навіть до війни, я пам'ятаю, був законопроект про відновлення річкових перевезень, але він лишався на рівні розмов. А тепер, коли змінилася ситуація, це стало актуальним. Тому, звичайно, для нас відновлення портів і Великої Одеси, на превеликий жаль, не може поки що працювати Херсонський порт, тому що обстріли йдуть постійно. А плюс дунайські порти, які почали активно працювати, плюс наша співдружність із Румунією, то, чого, скажімо, до війни у нас були непрості відносини з Румунією, а зараз це один із ключових наших, які, на відміну від Польщі, не виставляє ніяких умов, а навпаки створює умови, якраз і дають нам можливість говорити про забезпечення експорту у наступному році. Ну, будемо надіятися вийти на рівень 2021 року.
О, це цікаво дуже. Пане Михайло, дуже вам дякую за позитив, за такий настрій, попри все, що сьогодні в Києві відбувалося, ви до нас доїхали, і за оптимістичний прогноз економічний і на наступний рік.
Життя продовжується.
І дякую вам. Я нагадаю, з нами в студії був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, член Української ради бізнесу.